Доброго дня. Опять відео таке для початківців. Огляд сімей у вересні місяці. Дуже багато пасічників. Я знаю таких пасічників, не обов'язково початківці. Вони відкачали мед і все. І вони практично забувають за сім'ї. Да? Якщо вони літом кожних там 6-7 днів <clears throat> заглядали до них, да, і їздили на ту пасіку, після откачки в серпні місяці все, вони забулись про ті бджоли, а я вже оброблю їх в листопаді біпіном, все, і більше я туди не заглядаю. Ні, ні в коїм разі цього, якщо ви початківець, тим більше, ні в коїм разі цього робити не можна. Обов'язково ваш огляд може трошечки розширити між оглядами время. Да? Якщо ви там заглядали в літній час 6-7 днів, то <clears throat> в вересневий час ви маєте заглядати кожних 10 днів. Ну, дивлячись, звісно, по погоді. Повторююся, чому це обов'язково це робити. Дивіться, да? Ви качали мед, в гніздо не заглядали. <clears throat> Я уверен в тим, що там мед є, тому що я оттуда не забирав. Бувають такі сім'ї, бувають такі гарні матки, що в серпні місяці у них 8, а то і всі 10 рамок розплода. Тобто в них повний корпус нижній розплода. Бджола знає, що у них є запас на зиму во второму, третьому корпусі, але ви його відкачали. Проходить 11 днів там, чи 21, порахуємо, день до повного виходу бджоли. Да? І виходить, мед ви викачали, і у них пусті рамки. У них бджоли є, меду немає. Маленька корона зверху, де був розплод, пусте місце. Обов'язково ви повинні прослідкувати, щоб в тих сім'ях, де пусте місце, був корм. Тобто ви маєте ці сім'ї закармлювати. Обов'язково. Друге, чому обов'язково треба дивитися? При качці меда необережними своїми рухами ви могли повредити або навіть і вбити матку. Це буває таке і навіть у професіональних пасічників, коли ви качаєте мед, особливо матку там не шукаєте, ви її там струсюєте, і маточку могли повредити. Вони залажують маточники, але в <clears throat> вересні місяці, якщо ви там поздно качали, це вже пізно. Матка ваша може не облітатися. Тому, якщо ви тако покинули і забули, да, я в листопаді подивлюся, ваша сімейка може навіть в зиму піти, уже піти без матки або з необльотаною маткою. Да? А потім на весні ви кажете: "Ой, загинула матка у мене в зимовий час". А виходить, що вона не в зимовий час загинула, що вона загинула у вас ось в кінці серпня, початку вересня. Ви цього не прослідкували, ви рамки не піднімали, ви цього не бачили, навіть і не знали, що там твориться. Обов'язково огляд є, поки є теплі часи, то тепла погода, поки є розплод в сім'ї, ви маєте заглядати в сім'ю, ви маєте бачити і маєте розуміти, в якому стані знаходиться сім'я.
Коли потрібно, докормити. Якщо матки немає <clears throat> і у вас немає запасної матки, ну, щоб їм підселити, не давайте в вересні місяці йти матки в обльот, тому що вона не облітається. А навіть якщо і облітається, вона не дозріє і толку не буде з цієї матки. Такі сім'ї потрібно об'єднувати з рядом стоящим. Тим самим ви усилюєте рядом стоящу сім'ю і убираєте з себе оцю проблему, тому що це проблема. Сім'я без матки, яка пішла в зиму, це проблема. І практично спасти її, да, навіть якщо вона в травні місяці і вийде, уже практично нереально. Тому обов'язково не забуваємо про бджіл у вересні місяці. Закормлюємо, обов'язково обробляємо від кліща і робимо огляд кожних хоча б 10 днів. До холодів, стойких холодів, коли вже <clears throat> матка сократила або навіть геть прекратила уже засів, тоді ви вже можете со спокійною душою, вже все, ми закончили сезон і перейшли в зиму. Поки ще є теплі дні, вересень місяць, ще днем 25-30 буває даже градусів, ви маєте оглядати сім'ю на наличие розплода, на наличие матки, на наличие корма, на наличие кліща. Оці всі роботи ви маєте в вересні місяці обов'язково проводити. Інакше, не зробивши це в вересні, ви маєте слабку сім'ю або і геть загинувшу сім'ю в березні місяці. Ну, от якось так.